То всі моноколеса — це повний, повний відстій, тому що коли на них їдеш, втомлюються ноги, бо стояти не дуже приємно. Там вдалині щось така гарна забудова. Оцініть. Це Київ, тут живуть багаті кияни. Тут ще така гарна церква вдалині відніється. Ну, йдемо через сам місток, який багато хто з вас просить показати. Також при нагоді нагадую, що збираю команду людей, які мають водійські права категорії Б і вміють їздити на коробці передач механіка. Треба перегнати машинки від західного кордону в Київ. За це я дарую 1500 гривень. Дорога туди повністю для вас безкоштовна, харчування, водичка повністю безкоштовна. Тобто в дорозі я вас годую. Від вас просто потрібно загнати машинку від кордону в Київ. Якщо вас цікавить пропозиція, просто підписуйтесь на канал та ставте в коментарях плюс під цим відео. Ну а ми йдемо по цьому хвилястому мосту. Ось відкривається яка панорама.